У Решетилівській громаді працював екобус Полтавської обласної ради. Це пересувний приймальний пункт для збору небезпечних побутових відходів, а саме відпрацьованих батарейок, люмінесцентних ламп, ртутних термометрів. Роботу екобуса фінансують Полтавська обласна рада та місцеві ради-замовники.
З міського бюджету співфінансування йде по програмі охорони природнього навколишнього середовища до дві тисячі двадцять третього року. Е, Передбачається, що п'ятдесят відсотків буде, е, по зібраних відходах оплачуватись з обласного бюджету, а п'ятдесят відсотків буде оплачуватися із бюджету міської територіальної громади.
Батарейки та лампи під час роботи екобуса здали жителі Решетилівки, представники колективів, старостатів та учні Решетилівського опорного ліцею.
Була організована акція по збору відповідно відпрацьованих батарейок, акумуляторів відповідно серед е, батьків відповідно учнів нашого ліцею. І відповідно потім вони структуровані, принесені сюди учнями одинадцятого класу і здані відповідно.
Старостат М'якеньківський, громада наша, долучається вже вдруге. І не тільки ми збираємо, здаємо, у нас є е, пункти збору в М'якеньківці, в старостаті, в Михнівці, в бібліотеці. Е, Нещодавно е, Михнівська і М'якеньківські клуби і бібліотека проводили захід для дітей сортування сміття.
Екобус працює в Решетилівці третій рік поспіль.
Номінально на дві тисячі двадцять третій рік, е, е, депутати заклали, що буде сорок тисяч гривень, проте, розуміючи, е, об'єми минулорічних, е, е, здач, е, фактично виділено двадцять тисяч гривень.
Загалом екобус у Решетилівці зібрав сто тридцять один кілограм батарейок, тисячу п'ятдесят дві люмінесцентні лампи та чотирнадцять ртутних термометрів. Це рекордний результат у порівнянні з минулими роками.